Я думаю, час настав, якщо не НАТО, не говоримо про вступ до НАТО. От зараз приїде міністр закордонних справ, чи вже приїхав. Приїдуть делегації з Вашингтону. До речі, я дуже хотів би, щоб ці делегації зайшли ж одними ж кабінетами зайшли. От просто одними кабінетами. Ну чого не разом? Чому не зайти до радника з національної безпеки майбутнього і всіх ключові фігури, в тому числі уповноваженого спеціального представника наступного президента США по Росії і Україні? Чому разом не зайти? Зараз перебувають там. Ну і ті депутати, яких ми запрошували сьогодні, я їм вдячний за те, що вони роблять за кордоном. Але там є делегація офіційна, яка очолюється, ну, де-факто Андрієм Борисовичем Єрмаком, а там де юре по-іншому. І ця делегація, є парламентська делегація. От зараз би всі ми разом там і натиснути, бо більше можливості такої не буде. І міні-НАТО все рівно за результатами треба говорити. Британія, Польща, Україна – це вже більше за населенням, ніж Росія. Ядерний потенціал Британії менший, звісно, але країни Балтії, Румунія, ну, ви назвали, Олександр, це та політична ідея, яка прозвучала, здається, у нас і в 19-му році, цей трикутник. Можливо, треба якось підштовхнути процеси і говорити про субрегіональний оборонний союз.